Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні нас чекає разом з вами дуже весела подорож. А з ким саме, ви спробуйте здогадатись, відгадавши загадку. Так його комічний вигляд навіть плаксу розсмішить, на арені виступає, нудьгу швидко розганяє. Здогадались, дітки, хто це може бути? Так, це веселий клоун. І сьогодні ми разом з ним будемо подорожувати. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав веселий клоун і прихопив з собою безліч куль для жонглювання. А давайте ми з вами пограємо у гру з нашим гостем і порахуємо кулі і знайдемо відповідну цифру. Ну що, дітки, приготувалися? Уважно дивимось на перший малюночок і рахуємо кулі. Один, два, три, чотири. Дітки, скільки куль у клоуна? Правильно, чотири. Шукаємо відповідну цифру. Цифру чотири. Молодці. Дітки, а якого кольору перша куля у клоуна? Так, правильно, помаранчевого. А яка за рахунком жовта куля? Правильно, дітки, четверта. Дивимось на наступний малюночок. Скільки куль у клоуна? Так, правильно, одна. І знаходимо відповідну цифру. Це цифра один. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, де знаходиться зелена куля? Зліва чи справа? Так, правильно. А вверху чи внизу? Так, угорі. Дивимось далі на малюночок. У нас ще багато кульок. Погляньте уважно на перший малюнок. І давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки кульок у клоуна? Так, правильно, п'ять. Дітки, а виконайте мені, будь ласка, рахунок по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята.
Молодці! Тепер погляньте на наступний малюнок. Рахуємо кульки. Один, два, три. Скільки кульок у клоуна? Правильно, три. Молодці! Дітки, у нашого клоуна є багато лісових друзів, які кожного дня стрибають по камінчиках, вчать цифри і весь час рахують. Але погляньте, у деяких камінчиках стерлися цифри. І тепер тваринки не знають, на який камінчик стрибати. Дітки, давайте ми з вами згадаємо розміщення цифр у цифровому ряді і допоможемо нашим звірятам. Дітки, яка перша цифра у камінчику? Правильно, цифра один. Після цифри один яка йде далі цифра? Так, правильно, цифра два. Після двійки цифра три. Після трійки яка, дітки, йде цифра? Чотири. Молодці. Після четвірки йде п'ятірка. І після п'ятірки яка йде наступна цифра? Так, дітки, шість. Ось ми допомогли нашому зайчику пострибати по камінчиках до цифри шість. Дітки, а їжачку допоможете ви самостійно. Клоун нам приготував вправу на увагу. Розгляньте уважно малюночки. Що ви бачите на малюнках? Так, правильно, будиночки та тварин. А давайте назвемо, хто із тварин зображений. Собака, лисиця, жираф, індик, півень та олень. Молодці, дітки! А ось погляньте, наші тваринки грають з нами в схованки, і, ва-, і вони поховалися в будиночки. Давайте з вами визначимо, яка тваринка в який будиночок заховалася. Приготувалися? Почнемо. Перший будиночок хто заховався? Правильно, собака. А в другий? Молодці, лисичка. Третій будиночок хто заховався? Правильно, жираф. Четвертий будиночок хто? Індик. П'ятий. Півень. Молодці. І нас і шостий будиночок. Правильно, дітки, олень.
А ці будиночки з твариночками ви визначте самостійно. Молодці, дітки! Клоуну дуже сподобалось з вами грати. Давайте ми тепер клоуну розповімо, що ми знаємо не тільки цифри, а й ще знаємо склад числа цифр. І сьогодні ми розповімо склад цифр числа два, три, чотири, п'ять. І так, дітки, цифра два складається з таких цифр один та один. Молодці! Повторіть ще раз. Цифра два складається з таких чисел, як один та один. Молодці! Дітки, а цифра три з яких цифр складається? Правильно, з чисел два та один, один та два. Повторіть ще раз. Молодці! Цифра три складається з таких чисел, як число два та один, один та два. Молодці, дітки! Цифра чотири складається з таких чисел один та три, два і два, три та один. Повторіть, будь ласка. Так, молодці, розумашечки. Цифра п'ять. З чого складається? Давайте подивимось. один та чотири, два і три, три та два, чотири і один. Повторіть ще раз для нашого клоуна. Молодці, розумашечки. Сьогодні ви дуже гарно попрацювали, мої хороші. До побачення вам, до зустрічі. Все буде Україна. Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.